Трирічна дніпропетровчанка Олеся Оданець, яку не змогли врятувати дві бригади швидкої, а з того світу повернув власний батько, пройшла вже другий курс лікування. Московські лікарі відновили майже усі важливі функції здоров'я, та до повного одужання ще далеко. Медики ж зі станції швидкої допомоги, які констатували смерть дитини, працюють там і досі. Після внутрішнього розслідування їх позбавили усіх категорій, і тепер вони на посаді лікарів-стажерів. В родині, яка ледь не втратила дитину, таким розвитком подій задоволені. Ба більше, батько забрав заяву з міліції. Далі наші кореспонденти. Це та сама гра, якою розважались діти 31 грудня 2013 року. За іграшкою, що відскочила до басейну із водою, і побігла маленька Олеся. Що було потім, батько навіть сьогодні згадує з болем.
Перецепилась ногой за что-то, или нога об ногу, когда бежала за птичкой, она бегала за ними. И все? Надоело?
Після трагічного випадку басейн навіть хотіли залити бетоном. Врешті-решт споруду залишили. Тепер басейн за зачиненими дверима. У сім'ї Оданець нове життя. Олеся одужує. Родина тільки-но повернулась з Москви, де дівчинка пройшла другий курс лікування і реабілітації. З Олесею і вдома виконують фізичні вправи. Долати круті сходи разом з татом – одна з таких.
Осталась, к сожалению, проблема с мелкой моторикой, с координацией движений мелкой и эпилепсия.
Сприяє відновленню і гра на піаніно.
На белый интереснее, да? <laughs>
Батьки до сьогодні вдячні фахівцям 6-ї Дніпропетровської дитячої лікарні, які боролись за життя Олесі. Дякують і московським фахівцям, які поставили на ноги дівчинку, і незнайомим людям з різних країн, що допомагають зібрати гроші. На липень запланували третій курс лікування. Із медиками ж станції швидкої допомоги, які констатували смерть дитини, Руслан Оданець зв'язувався одного разу. Каже, лише фельдшер вибачився. Та зла на них чоловік не тримає, навіть забрав заяву з міліції.
Я забрал с милиции заявление на возбуждение уголовного дела, потому что я не хотел никого садить. То, чего я хотел, чтобы встряхнуть саму службу скорой помощи, я этого добился.
Медичну допомогу дитині надали не в повному обсязі. Цей факт лікарі станції швидкої визнали тільки після проведення внутрішнього розслідування. До цього батькові дівчинки, який заявив, що лікарі всього кілька хвилин робили непрямий масаж серця, ніхто не вірив. На станції швидкої медичної допомоги сьогодні пояснюють, бригада швидкої припинила боротись за життя Олесі, тому що з'явились ознаки біологічної смерті. Та звільняти ескулапів, які махнули рукою на дівчинку, ніхто не збирається.
Они теперь работают врачами-стажерами. Вопрос о увольнении у нас не ставился. Я думаю, что, в общем-то, наказание соответствующее. Они лишены всех врачебных категорий, они Работают на должности как бы начинающих врачей.
А ще на станції швидкої порадили опановувати навички надання першої долікарської допомоги. Мовляв, це неодмінно стане в нагоді. На відміну від фахівців, батько Олесі до сьогодні не має навіть базової медичної підготовки. Та все ж відпрацював за лікарів і повернув з того світу свою дитину. Руслан Оданець зізнається, процес реанімації людини бачив давно в якомусь американському серіалі. Євген Коптів, Антон Логуш, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.